Е, Як вам публіка в Рівному і чи приїдете ви сюди знов?
Ми вже тут другий раз приїдемо ще дванадцятий, чотирнадцятий Рівне єбануті, нравиться.
Приїдемо, люди дикі.
Заєбісь.
Ой, Рівне скажені.
Да, класно, дуже хорошо. Якби ви дійсно могли подорожувати в часі, е, в яку б епоху ви вирушили і кого б з вас залишили б там?
Я б залишився тут і зараз, то, що проживаю.
І, ну, я би хотів, коли оце відьму палили, там щось неслось таке люте, коротше, хрестові походи там. Я би туди вернувся.
Поняв. Тебе що?
А ти?
Е, а я б, напевно, повернувся в, приблизно в ті самі часи і, може, там Пашку лишив би, просто по приколу.
Гітаріста нашого, да.
Так ми його там і лишили.
Да.
Коротше, що складніше, знайти натхнення для пісні чи знайти чисту шкарпетку після репетиції?
М- Мені і то, і то легенько дається.
Це для Паші треба, але його немає.
Да, бо в мене кожен день одна пара носків.
Легенько, чітко. Правильно, блін, постирав, да і все. Е, дальше. Е, якби кожен з гурту мав можливість стати супергероями, то яку суперсилу ви хотіли б мати?
Я би хотів мати дуже крутий розум, мені подобається Бетмен. Бетмен дуже розумний, і в нього немає ніяких суперсил, тільки приколи всякі і гроші.
Тільки гроші.
Да, я би хотів бути мільярдер, філантроп, цей, плейбой.
І гроші. Ви... <laughs> То це желізна людина.
А я буду Бетмен.
Понял.
Не.
<laughs> Тебе.
Е, я не знаю, як герой називається, котрий може в часі отак туди-сюди.
Флеш, наверное.
Флеш?
Або Доктор Стрендж.
Доктор Стрендж.
Ні, Доктор Стрендж, да.
Да.
<laughs> Да.
А, я швидкість, швидкість обрав би, мабуть.
Швидкість.
Флеш, да.
Флеш, да, нормально. Так.
Що?
Зараз маршрутка проїде.
Проїде, да.
Секунда. Так, уявіть, що вас запросили виступати на Марсі. Який трек зіграли б марсіянам, щоб вони не злякалися?
Я би зіграв Burning Time Machine «Байдужість».
Ого. Та я б, я б нічого не грав.
Щоб вони не злякали.
<laughs>
Вуф-вуф зіграв би.
Уф, уф, нормально. Так, хорошо. Якби кожен з вас міг би бути яким музичним інструментом, ким би ви хотіли стати?
Труба. Така скапанка.
Труба, нормально.
Я, я б саксофоном хотів би стати.
О, саксофон.
А я б cowbell, cowbell, наверное.
Cowbell чисто, нормально.
Тарілочка.
Чи планується пісня «Мяу-мяу»?
Чесно, планували, я вмію робити ці звуки, типа, як коти роблять, але не, не на часі, типа, зараз.
Ага. Понял.
Треба потомити трошечки цю страву.
Чи готові ви голосувати за пса Патрона у виборах президента?
Не.
Ні.
Ні, вже один раз по приколу проголосували, не хочу.
Вже хватить, уже ці приколи, не надо.
Понял.
Ні.
Так. Які враження від виступу на головній сцені фестивалю «Файне місто» разом з Hacked Face? Звісно, було б круто, щоб саменькі, але...
Е... Ну, сіків на мені.
Сіків на мейн. <laughs>
Такий на мейн, да.
Все, такі враження.
І побажання для медіанота.
Е, беріть інтерв'ю у всяких різних артистів, які і матюкаються, і кричать, і там просто отак роблять. У!